Прямуючи його пальцем, вмикаємо запобіжник і приєднуємо.
Замість нудної теорії – захоплива практика. Судові охоронці навчають школярів збирати та розбирати пістолети, А К сімдесят чотири, володіти гвинтівкою.
По будові, по будові, по тактико-технічних характеристиках. Значить, це гладкоствольна зброя Форт сімнадцять Р, травмат, своїми словами, спецзасіб споряджений гумовими кулями несмертельної дії. Значить, застосовується він, ефективна відстань п'ять-сім метрів. Застосовуємо. Не можна застосовувати, якщо до нашого противника менше трьох з половиною метрів.
Показали, як надавати першу медичну допомогу. Старший лейтенант служби судової охорони Павло Рубан поділився із дітьми своїми знаннями із тактичної медицини. За плечима має бойовий досвід.
Час накладення турнікету дві години. Для чого ми фіксуємо час? десять нуль дев'ять, да? Що ми розуміємо, що в дванадцять нуль дев'ять вже до турнікета ніхто не буде лізти, його будуть вже знімати в операційній. Яка штука виходить? Відмера... Ну, тут немає в руці вже в кінцівці, немає циркуляції крові, там відбуваються такі процеси, що починають відмирати тканини.
Такі вишколи під час війни для старшокласників мають стати звичними, вважають охоронці храмів Феміди. Й від самих занять підлітки у захваті. Отримати базові навички з володіння зброєю і тактичної медицини прийшло кілька десятків дітей.
Показували, як користуватися зброєю, розбір різної зброї, автоматів, пістолетів. Було дуже цікаво, тому що в майбутньому хотіла зв'язати своє життя з чимось зв'язаним з поліцією.
Показували, як потрібно накладати турнікет, медицину, також про зброю розказували, як поводитися зброєю. Ну і також багато що цікавого іншого.
Нам показували, як розбирати зброю, розповідали про засоби охорони.
Готувати школярів до війни – вимушений крок. Втім, дитина має розуміти, що таке зброя, не боятися нею користуватися та вміти надавати допомогу іншим.
На даний момент чудова співпраця з Службою судової охорони Хмельницької області. На сьогоднішній день в нашій громаді проходять тактичні навчання, заняття з тактичної медицини, з розборкою неповної, неповної автоматичної зброї. Ми проводимо сьогодні ці тактичні навчання в закладах нашої освіти для того, щоб діточки хоч мали уяву, що це таке автоматична зброя, що це таке медична допомога, перша медична допомога при пораненнях.
Організували вишкіл у рамках співпраці з Меджибізькою громадою. Впродовж року до таких занять хочуть залучити усі школи Хмельниччини. Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.